Ху, блядь, добре, що ти спинився на ньому.
Ого, це, на минуточку, топ-продаж двадцять п'ятого року.
Corso Black Fury два і вісім кіловата.
Морда, яка в нього офігенна.
Ще пару штучок у нас залишилось, думаю, знімемо, покажемо вам. Е, два і вісім кіловата, дванадцять колеса, літій залізофосфатний акумулятор, сімдесят два вольта, сорок ампер, запас ходу сто кілометрів без проблем. Подивіться, який він просто здоровань. Повноцінно двохмісний, є підножка для пасажира. Дуже якісно мені подобається, як зробили оцей захист, що тут воно якось все класно виглядає. Акумулятор повністю загерметизований. Звідси неможливо, щоб попала вода на акумулятор. Два амортизатора позаду, двісті кілограмів навантаження без проблем, передні, задні дискові гальма. Подивіться, є зразу аварійочка, захист боковий, можна кофри чіпляти. Акумулятор у нас є с'ємний. Можна заряджати на скутері, можна зняти, зарядити окремо його. Він дуже такий великий, з ручкою. Літій йде акум... е, зарядка, до речі, йде швидкісна, шість ампер. Швидко заряджає акумулятора вашого. Далі хочу показати, що він має три режими руху вперед, має режим задньої передачі. Відсоток акумулятора показується в процентах і дуже точно, в середньому десь один відсоток один кілометр. Також, кого цікавить, замовляйте, є доставка, є відправка. Доставка на відділення Нової пошти в коробці безкоштовно.
А ці фари.
Замовляйте.